Вітання, мої любі друзі, з неймовірного міста Лева. Сьогодні ми з вами знаходимось знову у оперному театрі. Як я і обіцяла, ці три вечори поспіль ми будемо проводити з вами безпосередньо тут. Сьогодні ми з вами отримали задоволення від перегляду класичної опери про наше українське козацтво «Запорожець за Дунаєм». Ви знаєте, наскільки це актуально зараз, як ніколи. В новому прочитанні режисера Оксани Тараненко ми відчуваємо гордість і дух нашого українського запорозького козацтва. Те, що багато років, сторіч московитами перероблялося на свій манер, знецінюючи і показуючи наше козацтво в стилі шароварщини, те, що викликало обурення і викликає до цих пір, в цій опері ми бачимо абсолютно нове прочитання. Вільне, войовниче, незалежне козацтво, яке завжди мріяло про життя на вільній, свобідній Україні. Чарівна музика, оркестр, спів оперних солістів театру Соломії Крушельницької. Ви знаєте, такі події потрібно відвідувати. Так, Львів надихає, Львів – це чарівне місто, але наскільки важливо бути єднанням один з одним, коли ти чуєш таку патріотичну музику, коли ти чуєш такий спів, коли ти бачиш козаків на сцені, і їх міць передається тобі, і в тебе виростають крила, і ти дійсно гордий за те, що ти українець. Я дуже щаслива тим, що я можу про це розповісти вам тут. Неймовірний театр, який збудований в далекому 1897 році, в якому 1200 місць і 1200 щасливих глядачів, тому що кожна вистава – це аншлаг. Усіх запрошую, не пожалкуєте. Сьогодні у нас «Запорожець за Дунаєм», шляхетна класична українська опера, режисер Оксана Тараненко. До нових зустрічей, мої любі! Ваша правдива українка з величезним-величезним українським серцем зі Львову Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!